Мені більше нічого не треба. Ірина Тома. Читає учениця десятого В класу Одеського ліцею номер сто одинадцять Нестеренко Катерина. Мені більше нічого не треба, аби ти був завжди біля мене, аби клаптик блакитного неба, аби поле без краю зелене. Мені більше нічого не треба, тільки б наша весна не зів'яла. Я тобі віддала у себе, а від тебе тебе б забирала. Я не можу вже жити без тебе. Знаю, сумно обом у розлуці, тож питаю у долі, у неба, скільки ще нам палати у муці.